У Кремлі називали його будівництвом століття. На відкриття приїхав сам Путін і особисто за кермом КамАЗу очолив першу колону з вантажівок, яка проїхала новозбудованим шляхом. Тоді було зрозуміло, незаконний міст через Керченську протоку, який росіяни назвали Кримським, це іміджевий проєкт Путіна, який, по суті, є частиною прокремлівських наративів про велику імперію. А ще це військова логістика була, адже для українських спецслужб Кримський міст цілком законна ціль. Перша атака на міст двадцять другого року. Все сталося восьмого жовтня, наступного дня після дня народження Путіна. Тоді вантажівка вибухнула на автомобільній частині мосту, підірвавши також залізничну цистерну з пальним. Це був не просто удар, це була перша серйозна поразка символу. Свята недоторканність Кремля частково зруйнована одним клацанням детонатора.
Пожить и хватит. Мосту.
А це вже липень двадцять третього року. Друга операція українських спецслужб. Безпілотні катери на морі, точне влучання, ще один проліт знесено. І знову удар не лише по інфраструктурі, а по репутації, символу кремлівської міфології. А от зовсім нещодавно, на початку цього червня, був третій удар. Це ще одна унікальна спецоперація. Цього разу С Б У атакували Кримський міст з води. Для цього використали понад тисячу кілограм вибухівки. Підготовка цієї операції тривала декілька місяців. Як результат, підводні підпірки опор сильно пошкоджені на рівні дна. Фактично, міст в аварійному стані.